Раша вже грабувала неприховано з 2014 року, не тільки Україну, вона грабувала дуже багато іноземних компаній на своїй території. Вони на своїй території почували, вони розправились там дуже такими американськими потужними компаніями, повіджимали там недвижимость, повіджимали там все, що було, зберігалось там, ну, в якоїсь валюті там, чи в рублях, це теж конфісковувалось. Ось вони пройшли рейдом. Що зараз у них? Все одно вони втрачають, все одно йде інфляція. А оце підняття процентної ставки – це пограбування підприємців та населення. Ну, підприємці говорять, що вони пристосуються, ну населення, це відобразиться на населенні. Це підняття цен, це падіння рівня життя такого нормального. Тобто, хто раніше собі дозволяв там м'ясо і рибу їсти, ну зараз буде на якихось там консервах травитися чи перейде на курятину. Да, і дуже зараз популярно стала курятина в Раші, тому що, ну, людина не може дозволити собі говядину чи свинину, чи дорогу ковбасу якусь. І для нас це дуже гарно. Валиться рубль, тобто він не тримається, він падає, це падає і Раша. І ми зараз і побачимо, що це падіння рубля, воно так в циферках отображається, а на самом деле це Раша десь ще буде поступатися. І, ну, як сказати, ну, нельзя, не можна Рашу в даний час порівняти з раненим медведем, но якщо соперник більш потужний тебе, і він зазнав якоїсь смертельної рани, но на цей час він ще опасен, то краще якось біля нього бігати кругами, якось увертатися від прямого зіткнення, а він буде все одно там кров втрачати, буде втрачати сили, і він все рівно дійде. Так що, я думаю, для цього і ведуться ці переговори чи розмови за переговоринах. Раша валиться, вона зараз валиться на наших глазах. І на скріншоті ви можете побачити. А вони ще недавно тримались там чуть ли не до 80 ну, після підняття процентної ставки у них там 82 було, 83, і зараз вони опять, інфляція їх давить і все. І додушить. Це смертельна рана. І пам'ятаєте ці акції, говорю, санкції, котрі були там, що не торгується там долар, євро у них. Ну, це їх дотискає. Ну, і, да, це ж не то, що я говорю, це ось воно отображається в економіці. Економіка – це зеркало стану країни. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.